Бурулька на стрісі ще зранку з'явилась, із снігу, водиці вона утворилась. Морозно подихав, замерзла водиця. Бурулька велика, висить, мов цариця. Дітки, взимку ми можемо спостерігати за снігом, який від теплих промінчиків сонечка тане. Сніг, який тане, перетворюється на воду, яка стікає з гілок дерев, дахів. А коли на дворі мороз, то ця вода перетворюється на крижану бурульку. На ось такі незвичайні льодяні бурульки, справжню прикрасу зими, можна побачити взимку при сонячній погоді, яка змінюється морозом. Малята, а ви бачили бурульок? Як вони тануть на сонечку? Як знову замерзають? Так, ми ще раз переконуємось, що зима справжня чарівниця, а мороз творить чудеса. З бурульками потрібно поводитись обережно, не можна ходити під дахом, не можна їх облизувати. А які бурульки? Прозорі, гострі, є довгі, а є короткі. На що схожі бурульки? На морквинку, льодяник, трикутник. Якщо бурульку взяти у руки і спробувати на дотик, то вона холодна, слизька, гладенька. Та від теплоти рук починає танути. Пропоную вам, малята, сьогодні зліпити бурульку із тіста. Але перед цим розімнемо наші пальчики.
Бурулька, бурулька, бурулька зимова, прозора бурулька не звикла до тепла, а любить бурулька тріскучий морозець, а любить бурулька холодний вітерець.
Молодці! Для ліплення потрібно підготовити тісто блакитного або білого кольору, дощечка та серветка. Починаємо ліпити. Однією рукою тримаємо дощечку, а в іншу беремо шматок тіста, ставимо його на дощечку, накриваємо долонею та розкочуємо прямими рухами рук вперед-назад, туди-сюди. Тепер один кінець пальчиками витягуємо, робимо гостреньким. Ось яка бурулька у нас вийшла. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!